Фух, дивіться, мій привид вже згорів в цій штуці. А! Ой, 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 все, все норміч. Тепер тут отака стеночка і все. О, о, поняв. Все. Складно чуть-чуть було. О, там не треба пригати. А. Все, пішли. Так, так, так. Ой. Потакався. Ой. <laughs> Так, так, що в мене? Давайте з першого лиця попробуємо. Так от взагалі ім... не імба, блин. <laughs> Що своїм лицем? Там уже хочу десь зверху ходить. Що ти там забув? А, тут драбинка, поняв. Так. Тепер тут. Ого. Драбинка, драбинка. Фух, все. О, фіолетова штука, це hard. Вау. Але не hard. А easy. Так, давайте щось hard. Прям от реально hard, а не оце і easy. Easy. Ну, easy. О, easy. Easy майже допригнув. Блін. Ну як? Ну це маленька якась штучка. А! Фух, все. Є. Тепер сюди. Тепер, е, що це таке? Тут отак. Так. Так, а, поняв. Так. Так. Так, і все.